Ну, вдалого виступу.
І тобі.
Ось таким був неймовірний шлях Wellboy разом з Кугатесою та Андрієм Янкощуком, щоб нарешті опинитися в цьому драматичному моменті. За результатами виступів зовсім скоро тріумфатором вечора виявиться лише хтось один. Аби вийти на цю сцену, Андрію Янкощуку довелося подолати чималий шлях. І я зараз не про відстань від Івано-Франківська до Києва, а про підготовку до цього номера. Андрію довелося усвідомити, що виступ на великій сцені – це не зіграти коломийки на гуцульському весіллі.
Трохи хвилююся перед виходом на сцену, але просто стараюся зібрати себе докупи, ніби виходить непогано, голос не дрижить, це головне. А ноги трішки трусяться, нічого страшного.
Андрій Янкощук і Wellboy.
Рум'яні щічки, та чого ти знову зашарілась? Згадав наш перший день, коли на вулиці зустрілись. Вуличний музикант і просто перехожа. Смуглява кучерявка, що на хвилю схожа. Привіт, а звідки ти? I'm from з карпатського села. Ого, а я ще в горах зроду не була. Далі спитав те саме я й подумав, що я мелю. Перепитавши, буковинка, типу з Буковелю? Я твій інь, ти моя альфа, омега, янь, вогонь, вода. Давай пірнемо в море кайфа, люблю тебе, туди-сюди. Я альфа, ти омега, ти моя інь, я твій янь. Давай складемо наше лего, без сумнівів і без вагань.
Я горішний бік запалю, долишній завалю, середину села лишу, бо там любку маю. Я від Любки дгорі, дгорі, я до Любки плину. Я від Любки з вечора, я від Любки в днину.
Я твій інь, ти моя альфа, омега, янь, вогонь, вода. Давай пірнемо в море кайфа, люблю тебе, туди-сюди. Я альфа, ти омега, ти моя інь, я твій янь. Давай складемо наше лего, без сумнівів і без вагань. Я твій інь, ти моя альфа, омега, янь, вогонь, вода. Давай пірнемо в море кайфа, люблю тебе, туди-сюди. Я альфа, ти омега, ти моя інь, я твій янь. Давай складемо наше лего, без сумнівів і без вагань. Я чотири любки маю, та й по чотирнадцять. А як зачав рахувати, нарахував двадцять. Любки мої штири, штири, на чим ви сі били. Та на то були гінеку, що смуті любили.
Я твій інь, ти моя альфа, омега, янь, вогонь, вода. Давай пірнемо в море кайфа, люблю тебе, туди-сюди, я альфа, ти омега, ти моя інь, я твій янь. Давай складемо наше лего без сумнівів і без вагань.
Увага, увага! Всім залишатись на своїх місцях. Працюють найпалкіші ковбої України. Wellboy і Андрій Yankoщук.
Ну це да! Надо ж було сказати, що буде золотий оцей дощ.
Отже, чи вдалося цим ковбоям заарканити серця наших журі? Зараз в них будемо питати. Яно.
Добрий вечір усім! Але у мене питання, хто робив аранжування? Я поясню, чого я питаю.
Е, скажи, що таке, а ми скажемо, хто робив.
Да, я кажу, я кажу. А, у мене таке враження, що це просто твоя пісня, Wellboy. От що просто, я навіть не розрізняла часом, хто <laughs> де співає, якщо чесно. Тому у мене було таке враження, що просто, ну, у вас тепер двоє, Вель і, і Бой.
Це насправді авторська робота Андрія. О, це мега круто.
І якщо ти вмієш так адаптуватися, то це дуже талановито, звісно.
Мега круто.
Дякую.
Якщо чесно, пісня мені не сподобалася абсолютно. Це абсолютно точно не хітова пісня. І правда, трошечки Андрій тут сховався.